Усім привіт! Війна з диспелом. У нас у суперниках Life After Dark, поляки, сорок сім на п'ятдесят сім. Ось. Хочеться мені чогось, не знаю чого, сходити на ось цю ціль. Щось назбирала, щось напридумала. Надивилася інших блогерів, зібрала якусь незвичну для мене збірку. Що з того вийде, може зараз з нулем вийду, не знаю. Але хочеться мені спробувати. Ось так сходить. Алукард, звичайно, дуже слабкий, без костюма. Але давайте. Да. Що робить? Нема ні жовтих, ні фіолетових, ні червоних. <clears throat> Блін. Цього ще контратака. Так, ну це мені, я знаю, гра мстить за те, що їй так багато війн, наче нормально грала. Там чотири-п'ять шотів. Ні, ну треба щось робити вже якось. Так, а цей мене не вб'є. Цікаво. Я навіть ходів, якщо чесно, таких сказати би, щоб мені щось помогло, навіть не бачу. Прикольно. А що він так вдарив? Навмисно не взяла сюди Форцеса, бо він би, типа, стирив би таунт. Ну, початок не дуже. Все, вже Гастіль вмер. Я не знаю, як інші ходять. Придумують, якісь беруть збірки. І все, друга ульта він добив.
Так я б навіть, якщо б я їй дали мені каміння, він дві ульти, він мене похоронив. Хрейдмар, новий герой, недавно тільки вийшов. На альфа-зламі, все, вона вже мертва. Прикольно. Я навіть, я навіть не бачу такого ходу, щоб я могла якось підбити навіть. Ну, це вже злив остаточний. І це зараз відхилить. Ну, може, я хоча б проб'ю? А що мені вже втрачати? Нуль так нуль. Ага. Це вже мертва. Ну, я не очікувала, що він так сильно вдарить, чесно. двісті по всім. Так, добре. Так, їдемо далі. Блін. Розбиватися, <laughs> судячи з усього. Я не знаю, кого брати на війну з диспелом, якщо чесно. Чи може Людвіга не брати? А кого я можу взяти? Форциса теж хочу лишити. Ну, мені більше просто нікого, якщо Фрею. Можна жовтих взяти, лікаря якогось. Так, короче, це буде діло к ночі. Третій тап. Якщо і зараз розіб'юся, піду третім тапком піду моно. Не вмію я. Блін, а тут ще й... О, господи. Ой-ой-ой. Так. Брала Людвіга, щоб його розрядити <clears throat> у Людвіга. І десь взагалі хто знаде почала каміння збирати. Ну куди ти вилетів?
Ну окей, давайте трійку підтягувати. Так і знала, що треба жовтих брати. А от наступним тапком хотіла сходити на жовтих. Точніше, не на жовтих, на жовтими. Отразив, понятно. Ну, тут, розумієте, можна сказати, на що ти пішла на Азлара, он в куті, який е, такі суперники, жодної, жодного захисту, щоб там не було мультиків, е, скла. Ну, їх просто немає. Нема таких цілей. В кожній цілі є, є або е, мультики, які відображають скло і так далі. Просто я зі своїми героями, я просто не можу нікого підібрати. І все. <clears throat> Йду вже в, про, в протиколір центру, щоб, ну, отак от, як бачите, знести хоча б центр. Лікаря нема. Вже б краще реально моно взяла. Ну, зараз задиспелиться, заряджати Азлара, це просто він вб'є всіх. Ну, три камні його не вб'є. Зате зарядить. Оцей мене, він теж мене вб'є. Ну, якби, понятно. Тут скрізь, як би я не здвинула, летить комбо в Азлара. Азлар сто відсотків мене вб'є. Ну, я не бачу особисто ходу. Взривати кристал багато полетить. Зелені з фіолетовими теж комбо летить. Якби. Ті, кого не доб'єте, оба... Понятно. Так, піду добивати. Так, ідемо добивати.
Ні, ну щось у мене явно не, не йде. Треба, мабуть, на цій війні переходить на добиви. Так, щоб ви розуміли, Філомена і Аурікарк недокачані, вони на триста сімдесят, а от Енні вже докачана, вже майже мертва. Ці двоє сплять, прикольно. Так, Філомена зрізає захист під особливі навики. І от зараз вдарить тисяча двісті, ну нормально. Енні самостійно б стільки не вдарила. Так, цей б'є. Ой-ой-ой, напевно, давайте я доб'ю цього, щоб вже забудь за нього. тисяча триста сорок чотири, ви бачили, недокачаний герой. Герой на триста сімдесят. Якби виходить, що в мене оця атака, о, спить, будь ласка, сильніша, ніж я ото основними своїми ходила. Так, зрізаю і добиваю. тисяча сімсот, тисяча сто. Недокачані герої б'ють. Я... Так, останні три атаки. Ми швидше за все програли вже, у нас дуже мало залишилося, так. От, блядь. Мені треба йти на добиви. Ну, що це таке? Два жовтих. Якесь комбо запускати. Чи що робити? Ну, немає. Взагалі, злилася повністю на цій війні, це просто якийсь капець. Хрейдмар, Хрейдмар мене просто похороне. Ну, де, де шукати? Де шукати каміння? Чого знялося з неї від е, молі?
Ну, взагалі жовтого нуль. Нуль. І вони зараз усі будуть бити. Мілену вб'ють, це сто відсотків. Я навіть не знаю, може, може є сенс підхилитися зараз хоч трішки, бо, ну, якби, як є. Блін, і не підгадала під зняття. Ой, ну я... Ти чого здох? Ой-ой-ой, ну от що, що це? І вона знову б'є. Це прикол. І Річард, це зараз мінус усі. Хоча б трішки підбила. Я навіть не знаю, чим це піти добить. Просто. А, вона знову зарядилась, бо вона ж ману. Так, точно, це я. Ну, хай зніметься. Шимерскейл догорів. Ну, зараз, може, хоча б її проб'ю. Якщо проб'ю, піду добивати. Все. Найсильніша моя команда, де є війська, де є все, просто, ну... От що, що, що я можу зробити? Так, піду добивати зараз. Так, ну все, ми вже програли. Йти ні на кого, добивів немає. Може, хоча б на останніх капцях мені дадуть. Грьобане каміння.
Взагалі, оця війна зі зняттям максимально не моє. Так, ну щось наче... Ой, господи. Давайте через... О. Так, спокійно. Вже коли не треба, мені почали каміння давати. От свині такі, га? Ой, блін. Нічого, зараз я їх все одно під е, е, критичними ударами Фінекси. Ну, маю винести. Маю, я думаю, буде. Я от тільки не знаю, в Ліану нічого не полетить. Дев'ять. Так. Чи можу спробувати цього? Повезло. Так порахувала каміння, наче в мене кристал був. Ну, це погано працює голова, коли воно щось не виходить, і ти вже все засмутився. Думаєш, зливатися так зливатися. Ця свиня вийшла. Так, давайте її назад відправимо. Ну, розумієте, є каміння, виграли, немає, програли, злилися. Ну. Може, десь там трохи я в перших своїх атаках брала сильні, сильного суперника, ну, не знаю. <clears throat> Так, в мене чомусь виключився. Виключилася запис. Щось назбирала. Ми вже все, ми вже програли.
Так, ну я можу зібрати дев'ять каменів на антироса. Що мені то дасть? <clears throat> Не знаю. Вона ще й ухилянтка, її фіг заблокуєш. А синіх взагалі нема. Вчасно хоча б розрядила. І не добила. Але одного каміння має, не, має вистачить. А ну мене зараз доб'ють. Треба терміново віку. <clears throat> Так, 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 так. Треба. А якщо я морду зірву, то в мене летить комбо. Якщо так. Кристал навіть зібрала. Так, не добийте мені антироса, будь ласка. Дякую. Так, буду ставити мега-міньйона і цю свиню вибивати. Я не вмію взагалі три плюс два грати. Я звикла до того, що мені, що я можу там щось зробити камінням. Давайте ще синій пошукаю, бо наче малувато. Ну, от бачите, воно не пробиває, і що робить? Якби життя мене до цього не готувало.
А що цей? Він блокує, так? Давайте його заблокую. І далі продовжу вибивати шиміра. Бо ця скотина мене вже бісе. Ой, Мар'яна зараз когось доб'є. Естественно. Я навіть не сумнівалась. Аби шимір здох. Здох. Дуже дякую. Попади в Віку. Ніфіга собі. А що так можна було? Так, і знову ж таки, було б непогано Віку зібрати, щоб відлікувати. Так, а ну в кого вдари? Свиня така. А ця в костюмі вона по трьох, ні по всім. Може, я нею доб'ю качку? Так, аби мене зараз не добили. Ну, це, мабуть, перше моє три плюс два, яке зайшло, не зайшло. От падла така, ну. Скільки вони? Три ходи. Вона сповільнена, може, каміння десь вилетіло. Ну, добре, хоч, хоч, хоча б два шоти зробила. Ну, ось всі відстрілялися. нуль, нуль, але буквально трохи більше ста очок нам не вистачило.
Я навіть двісті очок не набрала. Ну, але й не на останньому місці. Окей, добре. Ось така війна вийшла. Дякую всім за перегляд.